Переговори Дональда Трампа та Владіміра Путіна розпочнуться не раніше ніж за 6 місяців. Такий висновок можна зробити з заяв самого Трампа, зроблених ним на прес-конференції 7 січня у власній резиденції Мар-а-Лаго у штаті Флорида, першої після того, як Конгрес визнав його перемогу на президентських виборах. Такі терміни не можуть не викликати тривоги, тому що ситуація на фронті залишається складною. Більше того, експерти очікують на загострення вже найближчим часом. Які реальні реформи треба здійснити як в самій армії, так і у військово-промисловому комплексі, щоб не програти війну росіянам, докладніше далі. Новий рік почався із загострення бойових дій, заявив військовий експерт Ігор Романенко порталу TSN.UA. Воно стосується двох регіонів, які є найбільш пріоритетними для Путіна. Це Український Схід та Курська область. Щоб зупинити контратаки ЗСУ, росіяни залучили велику кількість авіації, не менше 40 літаків та гелікоптерів. До того ж, угруповання російських військ у Курській області втричі більше, ніж у Сил оборони України. На Донбасі окупанти фактично зайняли Курахове і просуваються далі у бік Дачного. Але головною ціллю для росіян все ще залишається Покровськ. Триває запекла боротьба за інші регіони, на які націлився російський диктатор. І такі жорстокі бої триватимуть на фронті весь найближчий місяць, наголошує експерт. Більше того, як зауважив командир 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Андрій Білецький в авторській колонці на «Українській правді», припинення бойових дій у цьому році може взагалі не відбутися. А тому конче потрібні реальні реформи в армії, військово-промисловому комплексі та інших сферах. Йдеться про кроки, більшість із яких на собі вже протестувала третя бригада. Це рекрутинг відповідно до потреб та функціоналу, це якісний та радикально професійніший рівень бойової підготовки нових людей в армії та регулярна перепідготовка рядових. Це створення якісного сержантського корпусу, побудованого за західним зразком. Фахова підготовка і навчання сержантів сьогодні є життєво важливою потребою для армії, тому що сержанти – це її хребет, впевнений Білецький. Робота у штабах потребує високого рівня інтелекту і мотивації. Саме тому йдеться про радикальну зміну штабної культури. Це перехід до більш оперативних і тактичних структур, дивізій, корпусів. Завдяки цьому вийде на новий рівень виконання масштабних наступальних і оборонних операцій. Також це масоване запровадження наземних роботизованих комплексів і штатних структур під них. Насамкінець потрібно максимальне зниження оподаткування виробництва ВПК і дозвіл на експорт. Приватний бізнес дає фору державним підприємствам і виготовляє найбільш успішні зразки продукції оборонної сфери, нагадує Білецький. А саме гармату Богдана, ракети «Нептун», велику номенклатуру засобів РЕБ та радіоелектронної розвідки, яка давно перевершує або не поступається західним аналогам, а також різноманітні БПЛА. Без масштабних позитивних змін ми просто зникнемо з карти світу, підсумував експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.